Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. Е, команда домінувала сьогодні на льоду в першому періоді, проте в другому вже гра вирівнялась. На вашу думку, чому віддали перевагу?
Ну, зробили де- декілька помилок, не зовсім потрібних. Та такі, ну, голи такі красиві, дуже гарний Кременчук забив. Так? Сьогодні такий бразильський був хокей, але ж перемога – це дуже добре. Це тішить, що перемога.
Про... Е, проте сьогодні пропустили у більшості, помилка в захисті.
Зіграли не дуже, як ми цього прагнемо, так? Та й допустили помилку. Але ж ми і у меншості теж закинули шайбу, так що один-один по цьому показнику.
Е, чи є вже новини про стан Сергія Бабинця?
О, ні. Зараз дізнаємося, можливо, завтра будуть новини.
Е, серія переїжджає на домашній лід Кременчука, специфічна арена, всі ми пам'ятаємо про це. Е, Сокіл веде два нуль в серії. Е, це додає додаткової мотивації на їхній домашній арені, проте їхні вболівальники, їхня підтримка. Як налаштуєте команду для цього?
Ну, відпочинемо та підготуємося, так, буде дві дуже важкі гри, тому що Кременчук на своїй арені дуже грає потужно, так, такий відкритий хокей. Запропонуємо зі своєї сторони не менш видовищну гру, я вважаю.
Дякую, успіхів в наступному матчі.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.